Дві масштабні військові кампанії, які розділяє чверть століття. Військова спеціальна операція Радянського Союзу в Афганістані та антитерористична операція, яка нині триває в Україні. Незважаючи на різні історичні епохи, мотиви, засоби та геополітичні цілі, їх сприйняття мимоволі наштовхує на роздуми та паралелі між цими двома неоголошеними війнами двадцятого та двадцять першого століття.
З грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року або дві тисячі двісті тридцять вісім днів. Протягом майже десяти років через горнило цієї війни пройшли понад сто шістдесят тисяч українців. Це кожен четвертий радянський військовий, який виконував міфічний інтернаціональний обов'язок у Афганістані. Унаслідок цієї війни загинуло близько півтора мільйона або десять відсотків тодішнього населення Афганістану. Втрати ж радянської армії становили близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній радянський солдат перетнув Хайратонський міст через Амудар'ю і назавжди покінчив з неоголошеною війною у Афганістані.
Війна є війна. Солдати виконують розпорядження, тому під час виконання свого, своїх військових обов'язків або службового обов'язку в часи Радянського Союзу називалась інтернаціональний обов'язок, наші солдати-офіцери виконали наказ на той час радянського керівництва. Вони організовано зайшли в Демократичну Республіку Афганістан і на протязі десяти років вели там бойові дії моджахедами. Я розумію зараз з позиції, що там відбувалося. Пройшло дуже багато років. Як наші війська в сімдесят дев'ятому році, двадцять п'ятого грудня, вступили на землю Афганістану, і можна по-різному оцінювати. Так, можна сказати, що там забули українські хлопці, які пішли туди за кілька тисяч кілометрів на афганську землю, на чужу землю, що вони там захищали. Але потрібно знати, що вони служили в радянській армії, в армії Великого Радянського Союзу. І тоді був один наказ командира, вони виконували цей наказ. Вони за наказом зійшли в Демократичну Республіку Афганістан, там знаходились понад десять років. На той час вони свято вірили в те, що вони допомагають афганському народу. Але ж афганці Це сприйняли як агресію і на протязі десяти років вели війну проти радянських військових частин, підрозділів, які там знаходились. Так, було складно, ми внесли втрати. А я хочу сказати, що радянська армія, наші підрозділи, підрозділ, обмежений, радянсь, обмежений контингент радянських військ в Афганістані не програв жодного бою в Афганістані. Ми організовано війшли в Афганістан і організовано вийшли. Але після виводу сорокової армії, найбоєздатнішої армії на той час радянської армії, вона зразу була розформована. Ніхто з керівництва Радянського Союзу в вісімдесят дев'ятому, п'ятнадцятого лютого не зустрічав нашу найбоєздатнішу армію, я так розумію, на весь світ тоді. Вона була розформована. Потім чиновники почали казати нашим героям-афганцям: ми вас в Афганістан не посилали.
Ну, к сожалению, это была не единственная э, военно-политическая операция э, за границей. Э, их как было как минимум двадцать семь еще. Вот. И вы знаете, нам, рядовому сержантскому составу, на то время как бы трудно было понять эти все э, намерения нашего руководства Советского Союза бывшего. И мы просто выполняли свой долг. Э, сейчас по истечению времени много документов рассекретили. Вышла очень хорошая книга, справочник, э, под э, редакцией Сергея Васильевича Червонопискова. Это военно-политическая операция. Они впервые назвали это, эти события как военно-политическая операция. Э, оценку на то время э, дал съезд, по-моему, второй съезд народных депутатов. Э, в, это, э, в этой оценке было указано, что э, осуждают э, вмешивание в чужую страну, вот, но ни в коем случае не осуждают действия солдат и офицеров, которые выполняли свой долг. Вы знаете, мы тоже много чего узнаем и начинаем узнавать, вот сейчас, когда рассекречиваются эти документы. Ну, конечно, эта война не была нужна ни нам, ни афганцам. Я хочу напомнить, что в той войне участвовали сто шестьдесят, более ста шестидесяти тысяч э, граждан Украины. Из них три триста с лишним не вернулись оттуда. В нашей области пять тысяч почти людей прошло через афганскую войну и сто двадцать семь не вернулись домой. Два года назад мы издали книгу. Все эти фамилии там есть, и не только афганцы, есть все локальщики, которые погибли. Это и Чехословакия, и Египет, и Вьетнам.
Вот. Э, ну, оценку, конечно, я уже сказал. Она нам не нужна была. Но, к сожалению, мы выполняли свой долг, который, свою присягу, которую принимали в советские времена.
Щонайменше двічі на рік біля цього пам'ятника велелюдно. Колишні воїни-інтернаціоналісти вшановують пам'ять своїх полеглих побратимів у лютому на річницю виведення радянських військ з Афганістану та у серпні, відзначаючи День повітряно-десантних військ. Збирається на цьому місці вже понад двадцять років.
Э, на этом месте в девяносто третьем году был установлен камень сначала, изначально, где было написано, что на этом месте будет стоять памятник. Это был, так сказать, наше обещание, и мы это обещание выполнили. В двухтысячных годах, в две тысячи втором, по-моему, году, э, нас вызвал Александр Владимирович Поляк и, э, попросил нашего мнения о реконструкции вот этого вот, этой площади рядом с памятником. И каждое утро у нас, мы, конечно, согласились, и каждое утро у нас начиналось в восемь часов утра встреча возле этого памятника, и прямо здесь стояли архитекторы, и УКС горисполкома, чертили все от руки, тут же ж утверждали, и тут же все сделали, все делали. Вот эти вот тюльпаны, э, эти дорожки, мы убрали сосны, которые, из-за которых не было видно памятника, посадили другие деревья. Ну, тоже Александру Владимировичу, конечно, большое спасибо. Все это сделалось буквально в течение одного месяца. И очень быстро.
Пам'ятник воїнам-афганцям у Запоріжжі, автором якого є відомий запорізький скульптор і архітектор Владлен Дубінін, вважають одним із найкращих в Україні. Щоправда, нині меморіальна група, встановлена двадцять років тому, потребує часткової реставрації та докорінної реконструкції.
Те идеи, которые закладывались автором, скульптором Дубининым Владленом Константиновичем, они были не полностью воплощены. Вот. Поэтому было принято решение о том, чтобы э, все-таки сделать реконструкцию и э, вернуться к изначальному тому проекту, который тогда планировался. Если э, посмотреть, э, то э, площадь, которая находится перед памятником, она очень маленькая. Э, в день э, чествования участников боевых действий, вывода войск Афганистана и в день памяти собирается очень много афганцев, членов семей их, для того, чтобы почтить память ребят, погибших в Афганистане, ну, повстречаться. И эта площадь очень маленькая. Поэтому планируется, вот э, есть э, тут у нас перед памятником три клумбы, есть предложение одну из которых убрать, чтобы расширить эту площадь. Кроме этого, планируется предложение такое, чтобы постамент, на котором установлен памятник, был э, уменьшен. Для чего? Для того, чтобы прилегающие э, дорожки Справа и слева к площади, ну, имели такую прямую линию для того, чтобы в дальнейшем можно было привлекать тут суворовцев, э, лицеистов, э, представителей воинских частей для прохождения торжественным маршем и отдавания дань тем ребятам, которые погибли в Афганистане. Сейчас пока что мы этого лишены, но есть такая идея, чтобы эти вот, сделать эту прямую. Кроме того, пла-, планируется это, э, реконструкция самого памятника, потому что с годами, ну, он немножко там подпортился, есть трещины, их нужно запаять, чтобы, как нам пообещали, еще лет двадцать, а то и больше он дальше простоит у нас в городе Запорожье.
А це вже новий символ, який з'явився у Запоріжжі у дві тисячі чотирнадцятому році. Це Алея Героїв. Тут увічнено імена кількох десятків запоріжців, які загинули на Донбасі у зоні проведення антитерористичної операції.
Для запорожців це святе місце. Ось тут знаходиться пам'ятний знак на честь героїв антитерористичної операції, воїнів, які віддали своє життя за наш український народ. Вони віддали своє життя за майбутнє нашої України, за майбутнє наших дітей, наших онуків, для того, щоб наші діти, наші онуки не їхали освоїти екзотичні місця Росії. Я маю на увазі Магадан, Соловки, Колиму. Ось вони за це віддали своє життя. І пам'ять про них, оце місце, це святе місце для всіх запорожців. І я розумію, що вісімнадцятого березня, коли в минулому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, ми розпочали мобілізацію людських і транспортних ресурсів на території Запорізької області, для нас щорічно, вісімнадцятого березня, ми повинні збиратись ось тут, весь, всі мешканці запорожців, і віддавати шану нашим воїнів, які захищали мир на сході України. Оце буде наш вклад і пам'ять про наших земляків, які віддали своє життя.
Протягом майже року бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції перебували та нині воюють понад чотири тисячі наших земляків. шістдесят шестеро з них загинули, захищаючи та визволяючи Україну від проросійського агресора. Загалом протягом одного року на Донбасі полягли вже майже півтори тисячі українських військовослужбовців, а за майже десять років в Афганістані загинуло близько трьох тисяч українців. Такою є сумна статистика цих двох неоголошених війн.
Любая война начинается и заканчивается политиками. Любая война. Будь то военно-политические операции, и я так считаю, что, наверное, в АТО тоже политика замешана. Наши ребята берут участие в антитеррористической операции. К сожалению, есть наши ребята и э, со стороны эл эн эр и дэ эн эр, которые участвуют. Вот. Э, подключились наши ребята по Обмену пленными и розыску погибших. Луганская организация очень серьезно в этом деле помогает. И наши ребята э, ездили, забирали с уральских казарм двух людей, которых они нашли. Вот. Но это, я еще раз повторяю, никакая война никому не нужна. Ни нам, ни там. Только политика может решить, политики могут решить э, окончание этой войны. Мы понимаем, что э, с той стороны уже как бы прощения нет. Из этого нужно найти какой-то выход. И этот выход должны найти только политики.
Конечно, тяжело об этом говорить. Мы думали, что афганская война будет это последняя война, которая коснулась, ну, нас непосредственно, жителей Украины, жителей бывшего Советского Союза. Но распорядилась судьба по-иному. И вот сейчас те боевые действия, которые проходят на востоке э, нашей страны, где э, ребята отстаивают рубежи нашей Родины, понимаете, ну вот сложно, конечно, это все высказать в двух словах. Как-то в Афганистане было понятнее, кто враг, кто друг.
Зараз, коли на сході нашої країни йде також неоголошена війна з боку Російської Федерації, вона відрізняється від тої війни, яку вели підрозділи військової частини радянської армії на території Демократичної Республіки Афганістан. До нас прийшов агресор. Він окупував Автономну Республіку Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, окупував деякі райони східної, схід, сходу України, це райони Луганської і Донецької області. Російське терористичне угрупування прийшли на нашу землю. Тому український народ направив найкращих своїх синів, воїнів Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії захищати територіальну цілісність, незалежність нашої держави. Там зараз десятки тисяч кращих синів українського народу воюють. Це для нас визвольна народна війна дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Оце якраз відрізняється неоголошена війна афганська сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки і зараз визвольна війна українського народу дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий року. Років. Ми на своїй землі, на українській землі. Коли ворог прийшов на нашу землю, ми повинні боронити. Це святий обов'язок кожного громадянина України. І зараз весь народ піднявся на захист своєї батьківщини.
Будь-яка війна рано чи пізно завершується миром. Так звана афганська тривала майже десять років. Нинішній неоголошеній війні в Україні вже майже рік. Тож нехай якнайшвидше настане мир в Україні, а герої повертаються живими. Зустрінемось рівно за два тижні на телеканалі М Т М у програмі «Символи Запоріжжя». Хай щастить! Тримайтеся!